Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра та успіхів у всіх справах, які ви можете зробити з 5 та по 8 липня 2023 року. Саме цим подіям присвячений наш спецвипуск аграрного гороскопу з 5 по 8 липня. Все ми розраховуємо за київським часом. Розпочинаємо ми розгляд з агрогороскопу. І ось у нас агрогороскоп перші два дні розглянемо це, коли місяць буде знаходитися в знаці Водолій. В четвер 6 буде перехід увечері о 20 годині 32 хвилини в знак Риби. Отож, світовий день ми можемо використати для робіт саме знак Водолій. А що Водолії робити? А нічого не сіємо та не саджаємо. Але це час для випробування нових сортів багаторічних квітів. Ті, хто мають такі роботи, а є в нас десятки таких підписників, які займаються селекцією, ото ви можете з 5 липня з 15 години 30 хвилин посіяти це насіння нових сортів багаторічних квітів і завершіть, будь ласка, до 16 години 6 липня. Розсаду не турбуємо. Для квітів та кімнатних рослин дуже актуальний захист від шкідників та хвороб. Будь ласка, увечері вже можна поливати та підживлювати після 20 години вечора. Поливи 5-го не проводимо, підживлення також. А ось уже 6-го після 20 години можна поливати і підживлення проводити. Підживлення, нагадую, органічними добривами. Для саду 5-го актуальний захист від шкідників та хвороб, а ось уже 6-го поливи та підживлення після 20-ї години. Зелені операції на овочевих культурах. Будьте уважні, тільки на овочевих. Сюди входять і полуниця, і квіти, тобто це не сад, не дерева і не кущі. Зелені операції на овочевих культурах, квіткових проводимо. Дивіться, 5-го після 18 години вечора до кінця доби і 6-го з 0 годин до 10 години ранку. Далі все не можна. Ось цей період для пасинків, для листя і так далі. Збираємо врожай 5-го і його переробляємо. А от 6-го треба рано вранці зібрати і зразу приготувати різні заготівлі на зиму. Ну, прямо зразу не вийде, але декілька годин вам пригодиться для цього, щоб приготувати. Квашення овочів не проводимо, настоянки не готуємо. Збираємо лікарські рослини тільки 5-го, 6-го тільки вранці. Риболовлю не плануємо. Для кімнатних овочів актуальний захист від шкідників та хвороб 5-го та 6-го поливи та підживлення 6-го після 20-ї години. Тут пропустила слово підживлення. І поливаєте, а після поливи обов'язково підживлення, якщо є необхідність в цьому. Далі у нас п'ятниця та субота. У нас ще 2 дні, це в В знаці стихії води, риби. Що ми тут можемо робити? 7-7, гарна дата. 8-7 – це перехід місяця знаку риби в знак Овен. Що тут можна робити? Так як у нас буде перехід місяця в спячий стан, місяць без курсу 21 годині 22 хвилини, то до 18 години, будь ласка, постарайтеся посіяти насіння. А що можна сіяти? 7 та 8 сіємо насіння пекінської капусти, цвітної капусти, це ті, що вже осінню ми отримаємо результат і на зберігання. Сіємо насіння кропу, петрушки, зелених інших культур та сидератів. З розсадою працюємо 7, 8, тільки до 18 години. Для квітів та кімнатних рослин актуальні поливи та підживлення. Але якщо вам необхідно в цей час провести захист від шкідників та хвороб, будь ласка, проводьте. Але будьте уважні, тільки зараз у нас іде захист за допомогою настою трав, тому що це знак риби, і біопрепаратами. Що стосується 8-го, проведіть підживлення вранці, а ввечері можете поливи. Поливи у нас для всіх рослин та підживлення 7-го актуальні, 8-го теж актуальні, але, будь ласка, підживлення у нас вранці повинні бути. Для саду таке ж саме завдання поливи та підживлення. Підживлення вранці, поливи ввечері. А ось що не можна робити? Не можна в цей час проводити зелені операції, це час стихії води, дуже швидко інфікуються рослини всі, будь-які рослини. Не можемо проводити в цей час зелені операції, збирати врожай для заготівель і заготівлі не можемо робити. Квашення овочів не проводимо, настоянки не готуємо, не збираємо лікарські рослини і не плануємо риболовлю. Але поливи та підживлення для кімнатних овочів будуть актуальними. Але нагадую, 8-го підживлення вранці, а ввечері поливи. А тепер розглянемо ще важливі справи в нашому будинку, а також що необхідно зробити з нашим тілом, щоб ми почували себе добре. І не тільки. Отож, розглянемо рубрику «Місяць для будинку, для здоров'я» з 5 по 8 липня 2023 року. В першу чергу ми розглядаємо енергії для того, щоб знати, коли і що робити, чи розпочинати справи, чи не розпочинати, чи купувати щось. Дуже такий цікавий у нас період. У нас з 1 по 9 бісекстиль Сатурн, Сонце, Юпітер – це гарні енергії. Але ж в цей час у нас 5 та 6 Венера буде в знаці Лев і в з'єднанні з Марсом. Та Тау квадрат Луна, місяць Венера і Тау квадрат Марс Уран. Дуже складний час, напруга така, емоції можуть бути переливатися і ваші, і продавців. Тому, будь ласка, ось 2 дні, 6-7, не купуйте нічого і не розпочинайте нічого. А що можна використати? У нас закінчується тільки спалений шлях місяця о 14:39, тобто після 15 години дуже гарні енергії, і їх можна ще використати для початку якоїсь справи та для дорогоцінної покупки. Але це після 15 години дня, 5 липня. І гарний час також ще буде у нас в знаці Рак 8-го. Це можна і розпочинати якісь справи, і можна в цей час купувати дорогі речі. А тепер розглянемо наш будинок, електроенергію, енергію, дрова і так далі. Тому що десь похолодало, то хтось вже і камін розпалює, дрова в каміні. Тому, будь ласка, водолій. У нас не повинно бути проблем з димом, але ввечері вже це 5-го, а 6-го ввечері може бути проблема, може бути дим, тому що стихія риби, вона води, риби, вони дають своє, вони давлять вогонь. Далі, будьте уважні з волоссям та з нігтями. Можна буде стригти волосся, ось подивіться, 5-го після 15 години, коли вийдемо вже з паленого шляху місяця, і нігті теж саме, і можна з початку доби 6 до 16 години, тому що у нас місяць без курсу починається з 16:42, тому ось цей період треба запланувати, це середа і четвер, для того, щоб постригти волосся і чи постригти нігті. Фарбувати волосся водолії, навіть органіка, все-таки не рекомендую, зараз літо. Мити волосся можна 5 та 6 до 20 години. Сауну не плануйте, будемо говорити про здоров'я, зрозумієте чому. Догляд за шкірою, маски 5-го не працюють, а ввечері вже після 20 години 6-го будуть працювати. Очищення шкіри у нас цикл розпочався, очищення організму проводьте тільки 6-го в знаці Водолій, а в 5-го не проводьте, рукоділля не плануйте на цей час, для тіста актуально трошечки більше рідини або менше борошна. Прання прибирання можна запланувати, але би я робила ці роботи 7 та 8, і ми зараз про це будемо говорити. Ремонтні роботи можна проводити 5, 7 також можна речі провітрювати. 8, 6. 6 ремонтні роботи вже не плануйте і не провітрюйте речі. Тут вже будуть накладатися енергії стихії води, риби будуть працювати. А тепер ми розглянемо ще ось ці 2 дні, які в нас залишилися, п'ятниця, субота, якраз кінець робочої неділі.
Отож, якщо той, хто хоче розпалити камін, то або піч, у кожного своє є місце, де роблять тепло або готують їжу, то, будь ласка, пам'ятайте, що у нас 7-8 стихія води, і тому в цей час може бути дим. В цей час в рибах не можна стригти волосся, не можна стригти нігті, фарбувати та мити волосся не можна і не плануйте сауну. Догляд за шкірою. У нас масочки будуть гарно працювати 7 та 8 тільки до 20 години. Далі наступна енергія вже стихії вогню, і маски не працюють ефективно. Очищення шкіри у нас спадаючий місяць іде весь цикл. Очищення організму 7-го не проводимо, 8-го можна. Рукоділля в рибах дуже гарні творчі роботи йдуть. Для тіста актуально трошечки менше вже рідини, бо пливе в цей час. Стихія ж води працює. Ось я обіцяла звернути увагу на прання та прибирання. В стихії води в цей час дуже гарно і прання проходить. Такі брудні речі, а гарно все це з машини витягуєш, воно чистесеньке. І прибирання теж якісне. Тому, будь ласка, будьте уважні, саме на цей час плануйте. Це кінець неділі, п'ятниця, субота, можна якраз планувати ці роботи. Але не плануйте ремонтні роботи та не плануйте, будь ласка, провітрювання речей на цей час. Ми обіцяли пояснити, чому не можна запланувати сауну, ну і поговоримо про здоров'я. Отож, 5 та 6 місяць буде в знаці Водолій, а в цей час вразливі ноги. А це всі кісточки, гомілково-стопні суглоби, ікри, м'язова система, нервова система, кровообіг, судини ніг і серцево-судинна система. Так що, бачите, під ударом дуже важливі органи і системи, і в цей час сауну не можна планувати. В цей час спостерігаються судоми литкових м'язів, біль по ходу сідничного або стегнового нерву, особливо в області гомілки, і спостерігаються тромбофлебіти. Будьте уважні, під час знаходження місяця в знаці Водолій не можна проводити операції на венах та на кровоносній системі і на очах. Загострюються в цей час такі хвороби, як варикоз, тромбофлебіт, геморой, нервові хвороби. Йдемо далі, 7 та 8 – це вже час місяця в знаці риби. В цей час будуть вразливі ступні ніг, кровоносна та лімфатична системи, епітеліальна тканина, система обігу рідин. І теж сауна ні в якому разі не планується. Під ударом кровоносна та лімфатична системи і системи обігу рідин. Не можна в цей час проводити будь-які операції. Чому? А тому, що вразливі кровоносна та лімфатична системи. І будь-які хірургічні операції в цей час піддаються дуже посиленої кровотечі.
7 та 8 – це несприятливий час для постановки діагнозів, також для трактування сканування та трактування самих аналізів. Будьте уважні, і є загроза для отруєння ліками та алкоголем.
Файні підписники, файні глядачі. Якщо вам подобається наша розповідь,
То обов'язково ставте вподобайку.
та чекаємо від вас коментар. Якщо ви ще не підписалися
То будьте так ласкаві, підписуйтеся.
на наш канал, щиро дякуємо.